Доброго дня! Спелеотуризм – заняття надзвичайно цікаве. Воно набирає популярності з кожним разом, приваблюючи все більше і більше нових людей. Але також слід зауважити, що це дуже смертельно небезпечне заняття. Перш ніж дослідити печеру, турист повинен скласти ретельний план дій, зважити всі ризики і тільки після цього відправлятись досліджувати печеру. Наш сьогоднішній герой, про історію про якого ми поговоримо, допустився помилки. Запрошую вас на свій канал «Криміналістика та документалістика». Якщо вам цікаві різні історії зі світу криміналу, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та коментуйте. Давайте розповім вам історію. У Сполучених Штатах Америки в штаті Юта є гідротермальна печера. Її відкрили в 1960 році, і з тих пір вона стала місцем улюбленим та популярним серед спелеотуристів. Але згодом також і місцем страшної трагедії. Джон Едвард Джонс. Йому було 26 років. Студент, медик і сім'янин. Він обожнював спелеологію і разом зі своїми друзями і сім'єю досліджував різні печери. На даний момент печера Наті-Паті знаходиться в окрузі Юта, штат Юта, Сполучені Штати Америки. У власності школи Юти та адміністративного управління земельних угідь і управляється гротом Юта Тімпангонос. Вперше печеру дослідив Дейл Грін. Після відкриття в 1960 році печера набирала все більше популярності. Її досліджували приблизно 5 тисяч людей в рік. Багато спелеотуристів спускалися в печеру в нічний час і не вживали необхідних заходів безпеки. Головна небезпека цієї печери – це слизькі поверхні. Вона стала більшою, оскільки через рух великої кількості людей ці поверхні шліфувалися, ставали гладшими і все більш слизькими. Найбільш небезпечним із найпопулярніших місць печері називається так званий Великий спуск, англійською The Big Slide. Підземна печера, підлога якої нахилена під кутом 45 градусів.
У 2006 році було почато розслідування наслідків такої великої кількості людей, які хочуть відвідати печеру Наті Паті. Хотіли з'ясувати, в чому причина. І, за думкою дослідників, був зроблений висновок, що потрібно обмежити кількість відвідувачів. Саме тому 24 травня 2006 року на вході в печеру встановили ворота, і печера була тимчасово закрита для відвідування. Був розроблений регламент відвідувань та вимоги небезпеки розроблені, яких варто було дотримуватися, і тільки після цього спелеотуристи були допущені до спуску. 18 травня 2009 року печера знову була відкрита. Якраз проговоримо про цей 2009 рік, адже саме тоді Джон Едвард Джонс приїхав зі своєю сім'єю на День подяки до батьків. Коли Джон Едвард Джонс та його брат були ще маленькими дітьми, їхній батько часто брав їх у спелеологічні експедиції в штаті Юта. Тому зрозуміло, звідки у Джона така любов до дослідження печер. Це було ще з дитинства. А коли Джону виповнилося 26 років, він був у розквіті сил, одружений і одночасно відвідував медичну школу у Вірджинії. Зрештою, він приїхав додому до Юти зі своєю дружиною Емілі та 13-місячною донькою на свято подяки. Вони, молоде подружжя, поділилося радісною новиною, що вони чекають на поповнення. Дружина була вагітна. Варто зазначити, що Джон кілька років не займався спелеологією. До листопада 2009 року він займався своєю освітою, він будував кар'єру, будував сім'ю і не спускався в печеру, не досліджував жодної печери. І саме цей спуск в листопаді 2009 року став би першим спуском після такої тривалої перерви. Розпочати Джон захотів з печери, яка, здається, була й відома йому з дитинства, печера Наті Паті. Отже, близько 8:30 вечора 24 листопада 2009 року родина вирішила спуститися в печеру. Вони перейшли до більш складної вітки The Birth Canal.
Група кілька разів розділялася і, зрештою, Джон опинився один, коли він знайшов вузький хід все тягнувся, і розширення, де можна було розвернутися, не траплялося. Зрештою, попереду Джон помітив якесь світло, якусь ущелину. Мабуть, йому здалося, що там буде розширення і буде вільніше пролазити. Він видихнув все повітря і нирнув новий хід. На жаль, хід навпаки звужувався. І на черговому вдосі хлопець застряг. Його ліхтарик на лобі розбився, одна рука опинилася зажатою позаду, а інша притиснута до стіни тілом. Коли Джон та його брат Джош були дітьми, вони були худими, довгими, тому спуститися та пролізти у вузькому проході в печері не було для них складним завданням. Але тепер, коли хлопці виросли і стали уже чоловіками, це було складніше набагато. Адже, як ми пам'ятаємо, поверхню печери були дуже гладкі, по них було слизькі і складно було пробиратись, тим більше уже тіло було зовсім інших розмірів. І очевидно, що Джон не врахував цього моменту. Тепер Джон застряг настільки вузькому переході, що йому було важко навіть вдихнути повітря. Брат Джош перший був, хто виявив Джона, який опинився в полоні з головою у вертикальній шахті. І він бачив лише його ноги, що виходили з вузького проходу. Джош спробував витягнути Джона, але це було марно. Тепер руки Джона були притиснуті до під грудьми, і він зовсім не міг рухатися. Після цього Джош зрозумів, що варто покликати на допомогу рятувальників. Слід зазначити, що рятувальники прибули дуже швидко. Десь через 3 години почалася порятункова операція. Найбільша складність була в тому, що Джон застряг вниз головою, що було дуже давало велику нагрузку на організм, адже організму доводилось постійно відкачувати кров з легень та голови. Лікар попередив рятувальників, що у них є всього 8-10 годин для порятунку. Близько 100 людей, 100 рятувальників були задіяні в цій порятунковій операції. Вони намагалися витягнути Джона, прив'язавши мотузку навколо його ніг, адже тільки ноги стирчали із проходу печери.
Але хлопець застряг так міцно, і розширити прохід не було ніякої можливості. Було занадто вузько, і це через оцю вузькість неможливо було просунути жодну техніку, крім зубил і молотка. Зрештою, через кілька годин рятувальникам вдалося сконструювати таку якусь систему блоків, щоб якось все-таки витягнути людину на волю. Але їм вдалося всього-навсього лише тільки трошки припідняти його. А потім ноги Джона уткнулися у стелю, так звану в печері. Через неподвижність і постійне здавлювання на ноги це викликало сильні болі у Джона. А через пройом такий тунелю рятувальники не могли зігнути його тіло. В такому випадку вони би просто зламали йому ноги, щоб хлопець просто не пережив. Після того, як рятувальники обв'язали ноги Джона мотузкою і спробували підняти його на кілька футів з проходу, тут без попередження зривається шнур і Джон паде назад у прохід і цього разу набагато глибше застрягає в ньому. Це було фатально. Операція «Мотузка та шків» була повністю провалена, і рятувальники це розуміли, можливо, розумів і сам Джон. І на даний момент, на жаль, не було жодного іншого життєздатного плану, який би зміг врятувати Джона. Рятувальники постійно залишалися з ним на зв'язку, постійно розмовляли з ним, і навіть в певний момент вони співали пісні для того, щоб не давати йому спати. Вони розуміли, що надії на порятунок немає, мабуть, це й розумів сам Джон. Його серце тривалий час страждало через його нижнє положення, і в цьому стані кров не може гарно постачати всі органи тіла, і легені також не можуть працювати належним чином, коли людина розташована вниз головою. Через це рятувальники лише єдине, що вони могли зробити для Джона, це подати йому ін'єкцію крапельницею в ногу, яка містила наркотики, щоб просто заспокоїти його. Через 27 годин, застрягши в перевернутому положенні, Джон, врешті-решт, був визнаний мертвим. Чуда не трапилося. Він помер від зупинки серця і задухи незадовго до півночі ввечері 25 листопада 2009 року. Його сім'я, родина подякувала всім рятувальникам за всі зусилля, незважаючи на те, що операція була повністю провалена, і врятувати Джона так і не вдалося.
Навіть після трагічної смерті Джона Джонса було дуже важко дістати з печери. Його тіло неможливо було звідти дістати. Зрештою, і його сім'я, і той землевласник, вони згодилися запечатати печеру Наті Паті. А тіло Джонса залишилося в печері назавжди. Печеру повністю залили бетоном, щоб більше ніхто ніколи не зміг зазнати такої ж страшної долі, як Джон Едвард Джонс. Тепер багато хто називає цю печеру печерою Джона Джонса з любові та поваги до мертвого спелеолога Джона Едварда Джонса. Хоча печеру, як я раніше казала, відвідували дуже багато відвідувачів, це робили вночі. Печера була красива, однак Джон Джонс став першим та єдиним загиблим у тій печері. Однак багато досвідчених спелеологів наполягають на тому, що вузький вхід зі ще більше тісними і звивистими проходами печери дуже ускладнює їх, спускаючись всередині. Якщо хочете більше вразитись цією історією, раджу переглянути фільм, який був знятий у 2016 році і називається «Останній спуск». Там режисер Айзек Халасіма спродюсував, зняв фільм на основі цієї історії. Він розповів про життя і невдалий порятунок Джона Едварда Джонса. Це дає більш точні уявлення про важкі випробування Джона та про те, як це відчувати себе в пастці у найвузькішій печері, коли настає клаустрофобія, а потім і безнадія. Ось така історія, друзі. Будь ласка, пишіть свої коментарі, що думаєте з цього приводу. Діліться своїми враженнями, а також, будь ласка, пишіть, про що хочете дізнатися на наступний раз. Підписуйтеся, не забувайте ставити вподобайки. Бережіть себе!